П Т Н, П Н Х. До річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну Укрпошта презентувала нову марку. На ній робота всесвітньо відомого художника Бенксі зображена на руїнах будівлі у Бородянці. Тираж цієї марки двісті п'ятдесят тисяч листів, у кожному по шість марок. Кореспондентка Т С Н Валентина Доброта одна з перших сьогодні погасила нові марки.
П Т Н П Н Х тепер пішов за курсом корабля і на поштовій марці. Графіті з маленьким хлопчиком, котрий поклав на лопатки дзюдоїста зі стіни зруйнованого будинку у Бородянці вже на папері. Керівник Укрпошти каже, що передати настрій першого дня повномасштабного вторгнення було непросто, але малюнок анонімного Бенксі в точку.
Це символ боротьби майбутнього з минулим. Майбутнє завжди має перемагати минуле, і мені здається, що тут дуже символічно те, що не обов'язково бути великим і потужним, щоб перемагати.
Нову марку гасять спеціальним поштовим штемпелем. На ньому теж оті шість літер. До урочистого спецпогашення долучився і щасливчик. За самими марками на головпоштамті черг немає. Їх продають по всій країні. Також можна купити онлайн. Але люди готові годинами стояти, щоб її погасити. Ірина марку купує для сина. Ще у лютому він пішов добровольцем.
Зараз він на фронті, тому буде приємно йому, коли повернеться.
Одна з марок поїде до Британії, на батьківщину Бенксі. Цей чоловік стоїть у черзі, щоб подарувати британцеві, котрий прихистив його доньку та онуків.
Я прийшов просто е, взяти три марочки, друзям в Англію послати.
Наталя колекціонуванням марок захопилася ще років з десять тому. Вже має шість сотень, але ця особливо цінна. Це про пережите, бо жінка два тижні була під окупацією.
Ми виїжджали вже на той момент, коли не було ні зелених коридорів, коли, ну, було окуповано просто на свій страх і ризик.
Зазвичай на погашенні марки присутній її художник, але Бенксі – анонімний митець.
У нього є компанія, яка представляє його права і відповідні правила використання іміджів. В тому числі одним із вимог є благодійний компонент, який ми застосували в цьому випадку.
Бенксі на Київщині створив п'ять символічних малюнків. Один з них у грудні крадії зрізали, але їх впіймали. Малюнок нині зберігається в поліції. Інші роботи митця на стінах зруйнованих росіянами будинків у Бородянці, Ірпені та Горенці закрили прозорим армованим склом та встановили спеціальні датчики.
Ми обов'язково повернемось в наше відділення і побачимо наших клієнтів.
Це відео голова Укрпошти на порожньому Майдані Незалежності записав рік тому, після перших ракетних ударів Росії по Україні. Справді, поштарі на деокупованих територіях з'являються фактично відразу після наших військових.
Зароблені на марках гроші Укрпошта скеровує, зокрема, на відбудову зруйнованих поштових відділень та купівлю авто на звільнених землях. А сім гривень з продажу кожної підуть на відновлення закладів освіти. Це вже друга марка, випущена цього року. Укрпошта має інші задумки, поміж них і марка перемоги. Валентина Добротага, Олена Мацюцька, Даніель Косаковський, Т С Н один плюс один.